Перше, що варто відзначити, що грудень відзначився суттєвими тенденціями оновлення в українській політиці. Ну, в першу чергу, це наслідок парламентських виборів. І треба відзначити, що внаслідок цих виборів у нас відбулося суттєве оновлення Верховної Ради, депутатського корпусу українського парламенту. Причому це оновлення відбулося і по мажоритарній складовій, так і по партійних списках. Причому оновлення достатньо якісне, в якому сенсі? Тому що з'явилися нові політичні сили в складі Верховної Ради, це фракція «Удар», фракція «Свободи», але новим суб'єктом в різних сенсах, знов-таки, цього терміну стали і депутати-мажоритарники. Поки вони нібито формально не є єдиним суб'єктом, але реально от і розподіл симпатій серед депутатів-мажоритарників, те, як вони голосують, до яких фракцій приєдналися або не приєдналися, це також відображає суттєво їх поведінку. А саме поведінка мажоритарників буде одним з головних чинників формування і нової парламентської більшості. І тому я думаю, що структура Верховної Ради, яка теж значною мірою оновилася, це теж дуже вагома, суттєва нова тенденція. Але от найбільш показовими були, безумовно, кадрові рішення, які відбулися в другий день роботи нової Верховної Ради. Вони також визначили дуже показові тенденції. Ну, по-перше, нове керівництво Верховної Ради нове в усіх сенсах <laughs> цього терміну. Фактично лише новий спікер Верховної Ради Володимир Рибак є досвідченим депутатом. Два його заступника – це новачки, які не мають навіть вагомого депутатського досвіду. Це дуже важлива деталь. Ще одна важлива деталь – всі троє не мають досвіду роботи в президії Верховної Ради. І це також показово. І це може вплинути на роботу парламенту в найближчі дні. Поки ми дивимося, що Володимир Рибак, в принципі, достатньо вдало керує залою, тримає контроль над нею. Але, як свідчить досвід, свого часу навіть Володимиру Литвину довелося адаптуватися до роботи в президії, до статусу спікера, тому що треба вчити регламент. Тому що регламент – це той орган, <laughs> на якому грає спікер і може впливати таким чином на визначення тих чи інших рішень, на роботу парламенту.
Без цього, якщо регламент ти не знаєш або порушуєш навіть випадково ті чи інші норми регламенту, це завжди може призвести до конфліктних ситуацій.